Це як перший раз з дівчиною. <laughs> Десь приблизно.
Так, житель Рафалівки Олександр Войтович описує враження від свого першого польоту на власноруч сконструйованому вертольоті. Чоловік має вищу інженерну освіту, зараз працює слюсарем на Рівненській АЕС. Каже, що потяг до техніки у нього з юності. Своїми руками перероблював спершу мопеди, а потім і автомобілі. З дитинства мріяв мати власний вертоліт.
Ідея родом з дитинства, знав принцип роботи вертольота ще коли ходив в школу. А потім, коли була можливість, напевне, почав робити. Але додатково треба було багато почитати, багато ще дізнатися, як воно літає, принципи проєктування вертольотів основні. Ну і почав. Почав з цієї хвостової балки. Перший скліпав два роки назад, літом.
Складові вертольоту різного походження. Одні виготовлялися своїми силами, інші купувалися на автошротах, як, наприклад, несучий гвинт та двигун.
Вибирали самий надійний двигун, який так би як і, і, і самий легкий.
Самий надійний і самий легкий.
Він іде з дюралевим корпусом, на відміну від більшості двигунів, які йдуть з чугунним корпусом.
У конструюванні вертольоту Олександрові допомагав батько Володимир Макарович. Каже, що з дитинства підтримував захоплення сина технікою. У якості пілота чоловік себе ще не випробовував, але такий задум має.
Я теж інженер-механік, він інженер-механік. Ну, напевно, що щось передалося від мене, то що я теж конструював дещо.
Можна сказати, що е, син пілот, а ви як бортмеханік?
Я теж хочу навчитися літати.
Вертоліт Войтовичів базується у дворі їхнього приватного будинку в селі Рафалівка. У поле до місця випробувань його доставляють на причепі. Потім ретельне обстеження всіх вузлів. Після цього прогрів і перевірка роботи двигуна, а вже потім Олександр піднімає машину у повітря. Керувати вертолітом Олександр навчився самотужки. З часу першого підйому у повітря налітав приблизно сім годин. Щоразу політ нетривалий – п'ять-сім хвилин. Висота теж невелика – до п'яти метрів. Ми запитали, чи немає у пілота відчуття страху.
Є, буває, особливо коли вище піднімаєшся, переживаю за надійність. Так зараз дивишся, скільки недоліків.
Що немає, і немає їм краю. А на той період часу, коли робив, казалось, настільки я все продумав.
Сам авіаконструктор каже, що практичного застосування вертольоту не бачить.
Я хочу просто літати. Без всяких запитань. <laughs> Просто літати.
А у планах сина і батька Войтовичів конструювання ще одного вертольоту, більш потужного і вже тримісного. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.